Черкаські волонтери можуть опинитися на вулиці. Депутатський корпус погрожує відібрати приміщення. Таким було звернення волонтерів до народного контролю з проханням розібратися у ситуації, чим вони заважають черкаським можновладцям. Півтора роки тому міські депутати виділили приміщення волонтерським організаціям. Тепер до благодійної організації «Центр допомоги армії» завітали представники міської ради з повідомленням про те, що волонтери можуть працювати тут тільки до 31 березня. Також пояснили, що волонтери мають довести свою ефективність, аби претендувати на приміщення.
Я повинна надати повну розшифровку якісних і кількісних показників, скільки ви користі зробили.
І вони будуть голосувати.
Да, а вони будуть голосувати. Мы придумали эту программу, потому что не помогать волонтерскому движению, ну, в данное время, я считаю, что это не то, что нельзя, это просто цинично и аморально. Ну, и я никогда не думала, что эта программа будет какие-то там трения вызывать в депутатском корпусе.
Волонтери обурені таким ставленням міської влади, адже під їхньою опікою знаходяться як військові, так і переселенці.
Я взагалі не можу зрозуміти, які можуть бути якісні показники, да, в справі допомоги армії. Війна продовжується.
Хто окремо допомагає солдатам, теж дуже велике дякую. Закриють, я не буду ходити, падати на коліна, просити нікого, чесно говорю. Але я буду все рівно допомагати, як і допомагав. Бойці на передовій будуть про це знати. Не хоче влада допомагати, навіть таким чином, то й дай Боже.
Мы городу в прошлом году подарили 110 колясок. Одна коляска стоит 35, ой, 3,5 тысячи. 110 колясок — это больше, чем 350 тысяч мы отдали городу просто так. Какие могут быть, да, какие могут быть показатели?
У депутатів свої відмовки. Мовляв, стара програма фінансує не тільки волонтерів, а й інші організації. А комунальні послуги для цих приміщень надто дорого обходяться. Волонтери ж доводять, що комунальні витрати не потребують великих грошей.
Стоїть одна плита, стоїть холодильник, який не працює, оце тільки він працює. І фактично в нашій роботі використовується тільки світло і розетки для побутових сушок. Тобто це зараз нічого не використовується.
Буває, 60 борщів закриваю в пакеті. Кожен пакет це на 5 літрів борщів. Буває в день. Буває 10.
Аби з'ясувати, як можна зарадити ситуації, журналісти народного контролю вирушили до міського голови.
Ніхто нікого не буде виселяти. Загвоздка питання – це у двох кімнатах, якому не надали Центру підтримки армії. І я скажу, що якщо навіть депутати не проголосують, ми знайдемо механізми, як компенсувати волонтерам, щоб вони залишились там на місці.
Журналісти народного контролю відстежать, чи дотримається обіцянки міський голова. Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.